Мандрівним університетом і бродячою академією, українським Сократом називав цю людину філолог та фольклорист Ізмаїл Срезневський. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні поговоримо про українського філософа, богослова, поета та педагога Григорія Сковороду, який мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називали Сократом. Григорій Савич Сковорода народився двадцять другого листопада тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи Лубенського полку на Гетьманщині, Російська імперія, нині Полтавська область. Навчався в Києво-Могилянській академії, вищої освіти не здобув, але став учителем по життю. Продовжив навчання в Києві та Петербурзі, мандрував Угорщиною, Словаччиною, Польщею, відвідав Братиславу, Відень, Будапешт. Володіючи багатьма мовами, дискутував з ученими різних країн. У молодості Сковорода мав одружитися з дочкою хуторянина Оленою Майор, але перед вінцем задумався, як зміниться його життя. Уявив подробиці, зібрав речі і пішов у світ. Навіть зрадів Сковорода, коли дізнався, що Олена Павлівна вдало вийшла заміж. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят дев'ятому роках Сковорода на запрошення поміщика Степана Томари служив вчителем його сина Василя. Як згадував Василь Томара, його батько, переяславський полковник, попросив приятеля, київського митрополита Щербацького, прислати у маєток ковра й наставника, розумного, освіченого, з гречними манерами. На думку митрополита, саме Сковорода був розумним, знав мови, умів поводити себе на публіці, бо багато років прожив при імператорському дворі та за кордоном. Філософські погляди Сковороди присвячені головним чином етиці, проте власної філософської системи він не створив. Не був лояльним до церковної та світської ієрархії. Григорій Сковорода писав свої твори різновидами староукраїнської літературної мови, художні та філософські твори слав'яно-руською, тобто слав'яно-українською, поезії та байки книжною українською. Частину листування Сковорода вів також латинською мовою. Він відкидав будь-який примус, не любив церковних ритуалів, віддаючи перевагу особистій духовній свободі. Від тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року вів життя самітника і мандрівного філософа, мандрував переважно по Слобожанщині. Тоді ж почав писати філософські діалоги і трактати, в яких біблійна проблематика переплітається з ідеями платонізму та стоїцизму. Головним сенсом людського існування вважав самопізнання.
В останній рік життя Сковорода проживав у селі Пан-Іванівка в домі колезького радника Андрія Івановича Ковалівського. Помер філософ дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Пан-Іванівці на Харківщині на сімдесят другому році життя. Григорій Сковорода залишив незабутній внесок у світову культуру, а його творчість надихає і досі. Аристократ духу, він жив, як і античні філософи, за канонами свого вчення. На хресті над його могилою на прохання самого Сковороди написано: «Світ ловив мене, та не впіймав».